А от небезпеку для ментального здоров'я становлять люди, які чомусь вирішують, що на громадських пляжах Києва можна відпочивати голяка. Вони не переймаються тим, що це може бути образливо для інших відвідувачів пляжу та порушувати їхнє право на комфортний відпочинок. У соцмережах нерідко з'являється подібне відео. З етичних та правових міркувань така поведінка заборонена. До того ж, це можуть розцінити як порушення громадського порядку. Додам, що в столиці офіційних зон відпочинку для нудистів немає. Раніше любителі позагоряти в костюмі Адама і Єва відпочивали на окремих диких ділянках Труханового острова. Анна Васильковська, начальниця відділу лайфгардів ка пе «Плесо», з нами на зв'язку. Пані Анно, доброго дня, слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
Скажіть, будь ласка, ну взагалі, що робити людям, коли бачать когось, хто е, плаває голяка, і це не Анджеліна Джолі, або там ще купа інших відомих людей, про яких ти можеш просто помовчати, подивитися, там якийсь Бред Піт виходить з води, я маю на увазі, якщо дівчата дивляться і так далі. Е, що робити в таких випадках? От е, люди на звичайному пляжі іноді це роблять. У мене була ситуація, коли ви будете купатися на, на Тельбіні, є таке місце, ну ми тут все життя купаємося голими. Е, я, ну окей, ми там відвернемося, давайте поплавайте, це нормально, у них практика. І ну якось е, дивно це з одного боку, але і що ти їм скажеш з іншого? Яка у нас є відповідальність за це, до кого звертатися, якщо такі люди вам докучають?
Е, Ну, насправді у нас дійсно немає е, за це ніякої відповідальності, окрім, е, можливо, статті за дрібне хуліганство, тому що це можна бути розцінення або як е, с, е, совершення малолітніх.
Це, я вибачаюся, а, а пані Анно, дрібна, дрібне хуліганство, воно залежить напряму від антропології людини, фізичних частин тіла? Дрібне воно чи більше?
Ну, у нас, е, звичайно, немає упередженого ставлення ні до яких людей, тому, е, звичайно, всі люди підпадають під цю категорію. Насправді, дійсно, як ви сказали, у нас немає офіційно визначених місць, де можна так купатися, але історично так склалося, що в Києві є дійсно на Трухановому пляжі, е, на Трухановому острові пляж Довбичка, куди, в принципі, такі люди приходять, і у вас, до речі, з цього пляжу...
Давайте уточнення, вони не приходять, вони туди пливуть човником. Наскільки я, наскільки відомо, можна дійти пішки, да?
Ні, ні, туди можна й прийти.
Тому що я, я знаю, що раніше, там, років з десять назад, так точно, з одного берега, ну, популярного пляжу, одного з київського, стартував човник, який перевозив там за якихось там кількість грошей, і теоретично ти просто навпроти мог здалеку бачити тих людей, які голяка і е, засмагають.
Да.
Е, Так, це найкоротший шлях е, туди, в принципі, але також можна з Труханового острову, з пішохідного мосту дійти туди і пішки. Тому, в принципі, такі е, люди туди ходили. У вас, до речі, ваші кадри з того пляжу і були. Але якщо ми говоримо на офіційних пляжах, е, алло.
Да, ми вас чуємо прекрасно.
Да, дзвіночок. Е, якщо ми кажемо про офіційні пляжі, то, звичайно, е, не можна зго- знаходитися голяка. Якщо лайфгарди, які чергують на офіційних пляжах, бачать людину, яка знаходиться на пляжі в оголеному стані, то, звичайно, це може бути виклик поліції, якщо людина не вдягнеться. Тому що е, все-таки на пляжі є багато дітей, е, які, ну, не хочуть, щоб це дивилися. У нас е, були е, люди, які, звичайно, лайфгардам казали, а що тут такого? Це моє тіло, моє тіло, моє діло. Е, тому якщо ви так вважаєте, будьте добрі, туди, де вас не бачать, і туди, де є такі ж самі, як ви. На офіційних пляжах не можна знаходитися у такому стані. І лайфгарди вас будуть, звичайно, звідти виганяти.
Ну і найсумніша історія, коли у відповідь ти чуєш: я вже шістдесят років цим займаюся. <laughs>
Насправді зараз на офіційних пляжах такого немає, але лайфгарди дуже добре упереджують ці е, випадки. Якщо вони розуміють, що ці люди е, хочуть позасмагати голяка, то вони можуть вказати місце на пляж Довбичка, де це, в принципі, роблять.
І фінальне запитання. Є ще категорія, коли людина не повністю роздягнена. Це категорія дівчата топлес, які люблять позасмагати. Це заборонено? Ні. І теж яка має бути реакція?
Е, Те ж саме це оцінюється, що і е, засмагати голяка. Е, Зазвичай е, на такі випадки, якщо це люди, які не йдуть на контакт, якщо вони йдуть на конфлікт, то викликається поліція і вже е, може е, там статтю виписати за хуліганство і е, розціни- розцінити як совершення малолітніх.
Дякую вам, пані Анно. Ані Анна Васильковська, начальниця відділу лайфгардів ка пе «Плесо», була з нами на зв'язку.
Дякую.
Ще раз дякую вам за роз'яснення і за вашу точку зору в нашому ефірі.